Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтавщина отримала 13 мільйонів гривень для виплат допомоги тим, хто прихистив переселенців. У Полтаві на засіданні виконкому ухвалили проєкт рішення, згідно якого місто отримає кошти на придбання медобладнання у лікарні. Стартував перший етап громадських обговорень щодо перейменування вулиць у Полтаві. На засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради сьогодні ухвалили проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств галузі охорони здоров'я, які обслуговують населення Полтавської міської територіальної громади на 2022 рік. Завдяки цій програмі місто отримує кошти на придбання необхідного медичного обладнання. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. На порядок денний винесли 22 питання. Серед питань і проект рішення внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я, які обслуговують населення Полтавської міської територіальної громади на 2022 рік.
На засіданні сьогоднішнього виконавчого комітету також було прийнято про збільшення коштів цієї програми, а саме на придбання необхідного вкрай медичного обладнання. Список цього обладнання, його специфікацію лікувальні заклади формують, зважаючи на ту ситуацію, яка є зараз в державі. Долучається ще більше, майже 9 мільйонів гривень. Наша на сьогоднішній час головна задача – це та, щоб модернізація, заміна рентгенобладнання – це є одним із кроків до того, щоб людина.
За словами Сергія Кутова, на ці гроші планують закупити діагностичне та лікувальне обладнання. Також стосовно цієї програми деякі лікарні нашого міста матимуть можливість поліпшити своє матеріально-технічне забезпечення та забезпечити проведення діагностики та лікування на сучасному рівні, говорить очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
А літо більш-менш нормально, спокійно. Ми прийняли всі відповідні по опаленню. Передбачається це утеплення всіх лікарень. В першу чергу передбачається, щоб всі лікарні були в першу чергу ургентні, а не виключення, що в зимовий період у нас всі лікарні будуть ургентні. Тому що переселенців дуже багато, дуже багато зараз іде хлопців, які отримують різні види поранення в зоні бойових дій.
Також на виконкомі прийняли рішення, згідно якого на Київському шосе організують офіційний продуктовий ярмарок замість того, який був на вулиці Новий Базар.
У Полтаві планують провести опитування щодо зупинки транспорту під час повітряної тривоги. Про це повідомив очільник Полтавської територіальної громади Олександр Мамай під час прес-підходу після засідання міськвиконкому.
Є в мене така думка провести опитування населення. Я думаю, опитування ми проведемо не виключення, що до кінця цього тижня, можливо, навіть і сьогодні запустимо опитування. Якщо буде більшість Громади, щоб зупиняти транспорт, думка більшості громади, то ми так і зробимо.
Олександр Мамай і висловив своє бачення стосовно опалювального сезону. На його переконання, у Полтаві з цим можуть виникнути проблеми.
На сьогоднішній день в газосховищах 11 мільярдів кубів газу. Наскільки мені відомо, то для того, щоб пройти опалювальний сезон, тільки опалювальний сезон, потрібно більше ніж 25 мільярдів кубів. В наявності є 11. Кожен повинен вже в себе втеплятися, утеплятися вікна, можливо, робити якусь одну кімнату теплу. Зараз думаємо, як зробити в палаці дозвілля «Листопад». Там є така у нас нагніталка, що може нагнітати тепле повітря. Ми це раніше робили. Не виключення, що там будемо підігрівати людей.
Власники житла, які прихистили переселенців, уже отримують допомогу від держави. Понад 13 мільйонів гривень отримала Полтавщина на виплати за 3 весняні місяці. Про це повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Загалом в усіх громадах на Полтавщині близько 9 тисяч домовласників взяли участь у програмі «Прихисток» і надали житло понад 30 тисячам переселенців. Від учора у Полтаві розпочались громадські обговорення стосовно перейменування вулиць та провулків громади. На обговорення винесли 73 назви об'єктів, у яких імена російських діячів, русизми та орфографічні помилки. У який спосіб можна подати пропозицію та які моменти врахувати, щоб експерти розглянули саме ваш варіант. Про це дивіться у сюжеті.
З 3 серпня у Полтаві стартувало громадське обговорення щодо перейменування вулиць та провулків громади. На першому етапі розглянуть 73 назви, збір пропозицій триватиме по 17 серпня. Після цього оприлюднять електронне голосування на платформі «Едем». Подати пропозиції можна в три способи: заповнивши електронну анкету у Google форму на сайті Полтавської міської ради, відправивши паперового листа за адресою Полтава, Небесної Сотні, 1/23, Інститут розвитку міста або на електронну пошту. Анонімні пропозиції не розглядатимуть, говорять у комунальній організації Інститут розвитку міста.
Для того, щоб зареєструватися в Google формі, ну, треба знати свою електронну пошту, ввести свої дані короткі і чітко розуміти, в якій вулиці ви хочете внести пропозицію, для того, щоб там зі списку обрати необхідний населений пункт, тому що в анкеті там місто Полтава, село Обозівка і села, в яких вулиці пропонуються на перейменування, вказані.
Публічні консультації першого етапу стосуються об'єктів, що містять російські назви, русизми та орфографічні помилки. До пропозиції треба додати коротке обґрунтування та інформаційну довідку про подію, дату чи особу, ім'ям якої пропонуєте назвати вулицю.
Якщо імені людини, то треба ж надати документи, чому саме. От. Якщо там іменем захисника вітчизни, який загинув у російсько-українській війні, то треба надати нотаріально завірену дозвіл від родичів, від вдови, чи від вдівця, від батьків, від дорослих дітей. І можна свої пропозиції давати тут, але щоб вони були обґрунтовані. Ну і відповідно, щоб телефон і це було, і там, якщо це лист, то зворотня адреса. Тобто ми чекаємо цікавих пропозицій від людей.
Краєзнавець Леонід Булава додає, усі пропозиції розглядатимуть в алфавітному порядку.
Ці вулиці в алфавітному порядку, і щоб не ображались, тому що, наприклад, на кілька вулиць однакову назву, там Яскрава, чи там Золота, чи там Алмазна, чи я не знаю, там назву якусь дадуть. І вийде, що однакові назви пропонуються для кількох вулиць. То в алфавітному порядку будуть розбиратися, аналізувати там на А, потім на Б, потім на В вулиці. Ну там, щоб люди не ображалися. А чого я давав таку пропозицію, а вона там, скажімо, для іншої вулиці.
Усі запропоновані варіанти назв розглянуть на відкритому засіданні робочої групи 23 серпня.
Заарештовано активи російського бізнесмена, який мав на Полтавщині аграрний бізнес, повідомляють у прес-службі СБУ області. Сільськогосподарське товариство та майно, власником якого виявився громадянин РФ, розташовувалось у Миргородському районі. Йдеться про майже 60 об'єктів рухомого та нерухомого майна, яке передадуть у агентство з розшуку та менеджменту активів. Викрили протиправну діяльність росіянина Управління Служби безпеки України області спільно із слідчими Національної поліції Полтавщини за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Серед заарештованих активів 13 складських приміщень, 2 будинки відпочинку, 3 комплекси тваринництва та 37 транспортних засобів. Російський підприємець з початком повномасштабного вторгнення планував здійснити безтоварні операції через зазначене товариство і таким чином вивести кошти з підприємства та перевести їх на територію РФ. Але дії правоохоронців завадили йому здійснити зазначені дії. Було направлено клопотання до суду і активи були арештовані.
Двоє полтавських студентів з товаришем ошукали близько 70 людей на майже 80 тисяч гривень, створивши мережу фіктивних онлайн-магазинів, де продавали інструменти, електроніку та штучні ялинки. Про це стало відомо з реєстру судових рішень та офіційного сайту Октябрського районного суду міста Полтави.
Молодики пропонували безкоштовну доставку у разі повної оплати покупки і таким чином виманювали кошти. Потім вносили своїх покупців до чорного списку. Кошти хлопці повернули, тому відбулися умовними термінами по 5 років. Ввечері 3 серпня у Полтаві потонув чоловік. Трагедія трапилась на річці Ворскла неподалік третього міського пляжу. Загиблим виявився 63-річний місцевий чоловік, повідомляють у районному управлінні поліції.
3 серпня близько 17:30 до Подільського підрозділу Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від рятувальників про те, що на водоймі неподалік вулиці Сако ними був виявлений чоловік у воді. Це виявився місцевий мешканець 63 років. Тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Як захистити свої права в умовах воєнного стану та куди звертатися громадянам? Про це сьогодні під час круглого столу розповіли спеціалісти регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також про зміну своєї діяльності під час війни розповіли і силові структури, рятувальники та представники судової гілки влади. Детальніше про це дивіться далі.
З початком повномасштабного вторгнення до фахівців системи безоплатної вторинної правової допомоги почали звертатися велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Змінився напрям роботи, кажуть у регіональному центрі. Додалися питання щодо відновлення документів людей та компенсації за пошкодження або знищення нерухомого майна.
Сьогодні цілий ряд викликів з'явився перед нашою системою. Це забезпечення захисту прав громадян, не дивлячись на воєнний стан. Ми розуміємо, що завдань сьогодні дуже багато, і ми це бачимо по кількості звернень різних категорій населення, це і військовослужбовців, і членів їх родин, і така категорія, як внутрішньо переміщені особи.
З метою просвітницької діяльності у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги сьогодні провели круглий стіл на тему забезпечення захисту прав громадян в умовах воєнного часу. До роботи долучилися органи місцевого самоврядування та правоохоронних структур.
Збільшується кількість осіб, яким надається допомога, збільшується кількість переміщених осіб, які звертаються, в тому числі відкриваються пункти надання правової допомоги, наскільки мені відомо, і в закладах освіти, і в місцях компактного розташування переміщених осіб.
Наразі всі місцеві центри та бюро правової допомоги області працюють у звичному режимі.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!